Ну, це і дорого, і недорого, це нікому не потрібно. Ну, у нас же як уряди змінювались. Ти працюєш півтора року, там зробив проєкт і так далі. Ну, прийшов е, там Віктор Федорович, новий міністр, у нього своє бачення.
Новий міністр, в нього своє бачення, да?
І знаєте, я ж, працюючи міністром, ми вже зробили проєкт, е, і вже почала Енергоатом, вже, ну, почали будівельні роботи, мабуть, ми вже там камінь закладував Юрій Іванович Єхануров в місті Болграді побудувати парогазову е, електростанцію і в місті Ізмаїлі. Вже було місто, вже все. Це дві тисячі шостий рік, ми вже думали про розподілену генерацію. Ну, на жаль, потім, е, я пам'ятаю, Юлія Владимировна спочатку відмінила, ми знову, потім е, уряд Януковича і так далі. Це не побудовано, тому що там дійсно така дефіцитна. Тому треба розглядати, треба відновити ці лінію електропередач, це е, дуже швидко можна зробити. Треба добудувати південноукраїнське Ісакче. Ну це так, отак сходу е, такі, такі речі вони, вони не вирішуються. Тут потрібна аналітика, потрібна робота фахівців, це треба е, обґрунтовувати, треба розрахунки робити. І загалом, я думаю, що вже зараз, на жаль, я впевнений, що це не робиться. Це треба зібрати, от там, не знаю, групу при уряді, чи якщо призначить віце-прем'єра по паливно-енергетичному комплексу, навіть заради цього його треба призначати, для того, щоб він е, паралельно е, займався сьогоднішньою ситуацією, там, координацією, от то, що потрібно робити. Він би організував е, роботу по осмисленню і е, розробці плана чи там дорожньої карти, е, як стабілізувати ситуацію в енергетиці, от, е, навіть зараз.
Тобто закінчується війна.